Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Як ми з татом будували автомобіль. У нашому місті мав відбутись автопробіг, і я хотів узяти в ньому участь. Тому я попрохав тата допомогти мені скласти автомобіль. Дивись, тату, я намалював його. Я хочу, щоб наш автомобіль був таким, як ти вважаєш? Ану, погляньмо. Дуже добре, Мартіне. То спробуємо. Так, нам потрібні інструменти й кілька дощок. А ще чотири колеса. Де ми їх добудемо? У мене вже є колеса, тату. Ходімо, я покажу їх тобі. Два колеса візьмемо з мого старого велосипеда, а ще два мені подарував механік Генрі. Тільки допоможи мені взяти колеса з велосипеда. Ходімо. Щойно в нас з'явився весь потрібний матеріал, ми взялися до роботи. Спершу ми збили корпус із дощок, десь відпилюючи зайве, десь прибираючи потрібне. Потім установили колеса, і хоча це виявилося не так просто, кожне колесо опинилося на своєму місці. Чудово! – вигукнув я. Це стає схожим на автомобіль. Ми будували перегоновий автомобіль, тому встановили на задню частину стабілізатор, щоб збільшити швидкість, і бампер для надійності. Нарешті всю складну роботу було завершено. Лишилися тільки деякі деталі. Ми встановили фари, гальмо й клаксон. Ой, тату, а керма ж немає. І тут я згадав, що в мами на кухні є кругла підставка для гарячого посуду. Якщо з'єднати її з мітлою, це може підійти. І справді, це підійшло. А потім я намалював на автомобілі кілька стрімких ліній для краси. Хлопці, це фантастика! Захоплено вигукнула мама, коли побачила нашу роботу. Гу-гу-гу-гу!
Гу-гу-гу-гу, радісно говорила моя молодша сестричка, хоча її ніхто не розумів. Перед випробуванням я надів шолом, окуляри й рукавиці. На старт! Увага! Руш! Вигукнув я. Спускаючись із гірки, машина розігналася й помчала так, що мені довелося гальмувати, щоб не врізатися в дерева. Ух, вони були зовсім близько. Великі перегони були призначені на завтра, і я дуже хвилювався. Тато допоміг мені перегнати автомобіль до старту. «Успіху тобі, Мартіне», – побажав він. Там я зустрів багатьох своїх друзів, які теж брали участь у перегонах. І яких тільки автомобілів тут не було, і на будь-який смак. Ми почули удар гонга, і перегони почались. Поряд зі мною їхав автомобіль, розфарбований у всі кольори веселки. Я трохи відволікався на нього, і деякі друзі тут же обігнали мене. Ну що ж, пригоди починаються, подумав я. Тут я уявив, що їду на боліді Формули один. Натиснувши на педаль, я додав швидкості, але через це не вписався в поворот і зійшов із траси. Ех! Наступна ділянка траси була геть вся у величезних калюжах, і я уявляв, що мій автомобіль перетворився на чотирьохколісний всюдохід. Я перебував у диких джунглях і переправлявся через широку бурхливу річку. Потім шини мого автомобіля зашурхотіли по піску, і я уявив, що перетинаю величезну гарячу пустелю. Але тут я перекинувся. Вибравшись із машини, я напружився і знову поставив автомобіль на колеса. На щастя, нічого не зламалося, і я зміг продовжити перегони.
На останній ділянці перегонів я вже й забув про пустелю, джунглі та чудовий приз Формули один. Усю увагу я зосередив на дорозі. Мої суперники були добре підготовлені, але я зібрав усю свою майстерність і прийшов третім. Чудово! – закричав я, стрибаючи від щастя. Мама і тато з моєю маленькою сестричкою прибігли привітати мене і розцілували прямо на місці. І коли я піднявся на п'єдестал та мені вручили кубок, мама безліч разів сфотографувала мене. «Браво, Мартіне!» – кричали батьки. «Ти був неперевершений!» Коли ми повернулися додому, я взявся ремонтувати автомобіль. Перевірив колеса, поправив кермо, почистив сидіння й корпус і полагодив стабілізатор. А тато допоміг мені зшити прапор для майбутніх перегонів. Як ми з татом будували ракету. Одного разу ми з татом вирішили побудувати ракету. Я довго малював різні моделі ракет, доки не вийшла та, що здалася мені найкращою. «Як тобі, тато?» – запитав я. «Мені дуже подобається, Мартіне». Для будування нашої ракети ми взяли з батькового гаража два листи заліза. На них я накреслив крейдою контури ракети. «Поки що це схоже на твій малюнок», – усміхнувся тато. Нам треба було зварити корпус ракети, тому ми пішли до коваля. Він був у рукавицях, масці й комбінезоні, щоб захиститися від жару. Коваль попросив мене й тата відійти на кілька кроків, щоб іскри не потрапили на нас, і взявся до роботи. Я вже припас заздалегідь дверцята від старої пральної машини. Коли ми повернулися додому, я встановив їх як ілюмінатор у прорізаний ковалем отвір. Тепер бачиш, мамо, чому ми не хотіли здавати ці дверцята на брухт?
Тепер бачу, Мартіне, у тебе завжди багато чудових ідей, усміхнулася мама. Основа ракети вийшла прекрасно, а от її верхня частина завдавала нам багато роботи. Щоб її завершити, ми використали рештки залізних листів і шматки деревини, які в нас були. Ото нам довелося попрацювати кліщами й постукати молотком. Поки тато закінчував останні деталі, я встановив панель керування з кнопками й з проводами, яку спорудив заздалегідь. Перша кнопка – це старт, а друга – прискорення, сказав я, коли все було готове. Я уважно обдивився ракету і пішов по спеціальну фарбу для металу. Невдовзі ракета мала просто чудовий вигляд. Коли я робив останні мазки, мама принесла мені примірювати костюм космонавта. Мені дуже подобається, матусю, він зовсім як справжній, задоволено вигукнув я. Відразу ж я зробив шолом із коробки, трубочок і різних кришечок, навіть установив на нього антену. Нам кортіло відправити ракету в політ, тому ми розмістили під нею кілька яскравих бенгальських вогнів, щоб вона злетіла якнайшвидше. І всі ми закричали: «Пригоди починаються!» Піднявшись високо над землею, ми побачили, що просто повз нас пливуть хмари. Дивіться, ця хмара схожа на крокодила, а ця на величезного кита, а ця взагалі на єдинорога. Раптом почався метеоритний дощ. Він захопив нас зненацька, і ракета стала втрачати керування. Після кількох спроб ми відновили керування і проскочили небезпечне місце. Хух, пронесло. Керуючи ракетою, ми пролітали повз планети, зорі та цілі сузір'я. Нарешті ми сіли на місяць і, як і перші космонавти, зійшли на його поверхню. Але ми не тільки ходили по місяцю, а ще й стрибали, вертілись і навіть перекидались. О, як чудово! Сміялися ми.
Потім ми не щулись, як прилетіли на планету, населену дивовижними істотами. Це були, м'яко кажучи, дуже непривітні інопланетяни. Ми так перелякалися. Коли ми повернулися на землю, вже стемніло. Ми посадили ракету в саду біля будинку, і я попрощався з друзями. На добраніч і до нових пригод. Як ми з татом будували хатину. Моя мама часто повторює, що я, коли виросту, стану винахідником, тому що я вічно щонебудь вигадую і створюю. Мій тато, якого всі звуть містер Майстер, завжди допомагає мені в цьому. Одного разу я намалював дуже гарну картину. Дивись, тату, цю хатину я хочу побудувати разом із тобою. Хм, добре, Мартіне, попрацюймо над цим, відповів тато. Для початку підготуємо будівельні матеріали. Нам потрібні дошки і колоди, вигукнув я, задоволений тим, що ми відразу взялися до роботи. Ми пішли до лісу і назбирали цілий оберемок сухих гілок. Не думаю, що вони нам підійдуть, мовив тато. І надто вони всі нерівні, але все одно візьмемо їх із собою на дрова. Повернувшись додому, ми склали дрова під навісом. Потім приладнали до машини невеликий причіп і поїхали на завод, де добре роблять ящики. Ці дошки підійдуть нам ідеально, зрадів я. За допомогою підйомника ми повантажили дошки в машину і щасливі поїхали додому. А ще нам потрібні цвяхи, згадав тато. І ми на велосипедах вирушили до крамниці будматеріалів. Ми по цвяхи, сказав я, підійшовши до прилавка. Вони мають бути довгими й міцними.
Повернувшись додому, ми почали працювати. Я полірував дошки наждачним папером, а тато збивав їх цвяхами. Мені теж схотілося забити кілька цвяхів, але це виявилося не так просто, як виглядало. Перший цвях зігнувся, і татові довелося його випрямляти, а під час другої спроби молоток ударив не по цвяху, а по моєму пальцю. Ой, як боляче! Закричав я. Добре, що відразу прибігла мама з аптечкою і забинтувала мій палець. За кілька днів старанної праці в нас вийшло зробити в хатині два вікна, хоча вони дещо відрізнялися від тих, які я намалював. Зробити двері було ще важче, тому що вони мали підходити за розміром до дверного прорізу. На щастя, ми знайшли дверні петлі в ящику для інструментів. І тепер наші двері могли відчинятися і зачинятися. Але найскладніше було спорудити дах. Ми зробили його трикутним, як на справжньому будинку. Ми з тобою справжні архітектори, сказав тато, коли нарешті знайшов мене й собаку під новим дахом, де ми сховалися. Коли хатину було збудовано, я вирішив поставити її на найвищому місці в саду, на пагорбі. Ми навіть прикріпили мотузяну драбину, щоб підніматися по ній до хатини. Це виглядало чудово. Оце так! Вигукнула мама, коли побачила наш витвір. Наступного дня ми з друзями влаштували запеклу битву. Хай живуть пригоди, кричали всі. Ми боролися, як справжні лицарі, і моя оселя витримала всі атаки. Вона виявилася найкращою фортецею у світі. За тиждень друзі знову прийшли до мене в гості. Цього разу ми вирушили в джунглі. Біжимо скоріше, ховаймося, Волали ми, коли зрозуміли, що дикі звірі можуть нас зжерти. І ми помчали чимдуж, щоб сховатися в нашій хатині високо на дереві. Наступного разу хатина стала будинком із привидами. Там кругом були примари, відьми, чарівники й різні монстри. Усюди чулися дивні й таємничі голоси. У-у-а. А якось у день, коли ми спокійно спостерігали за нашим замком, зненацька з'явився страхітливий вогнедишний дракон. «Усім до бою!» – закричав я. Ми дружно накинулися на дракона, схопили його і зв'язали мотузками. А коли мої друзі після наших подвигів розходяться по домівках, щоб повечеряти й лягти спати, я повертаюся до хатини. Ці хвилини для мене особливі. Я сиджу біля вікна, дивлюся на місяць і шепочу. На добраніч усім приємних снів. Як ми з татом будували човен. Я пам'ятаю той день, коли намалював багато різних човнів. Мені дуже хотілося побудувати їх усі разом з татом. «Добре, Мартіне», – сказав тато, роздивляючись мої малюнки, розкидані по всій спальні. «Але нам треба обрати лише один човен». Тоді я пішов до бібліотеки, щоб знайти книги про те, як будувати човни. Одну з книжок я взяв додому, і перед сном ми з мамою роздивлялися її. У ній розповідалося багато цікавого про історію перших човнів, їхні види та особливості. Наступного дня тато зібрав старе залізяччя й перегорілі лампочки, щоб вивезти все це на смітник. Ми сіли в машину і поїхали туди. Може, ми знайдемо щось, що стане нам в пригоді, аби збудувати човен? З надією запитав я. Подивимося, відповів тато, може й пощастить.
Майк, який хазяйнує на звалищі, дозволив нам пошукати те, що може стати в пригоді. У такому місці є все. Я відшукав кілька дощок із загостреними краями для носової частини човна, клапоть старої матерії, палицю від мітли. А ця ванна просто чудова! Радісно вигукнув я. А ти хочеш сказати, що ми забираємо її додому, Мартіне? Так, так, обов'язково. Ванна була велика й дуже важка, тому її було складно завантажити в трейлер. На щастя, Майк допоміг нам, та й мій тато зазвичай до такої роботи звик. Коли мама побачила, як ми вивантажуємо стару і ржаву ванну в нашому саду, вона подумала, що ми з'їхали з глузду. А ще ми привезли палицю від мітли, клапоть тканини й дошки для носа човна, весело повідомив я маму. Заглушки у ванні нам не треба, і замість неї ми поставили палицю від мітли, і так у нас з'явилася грот щогла. Потім ми взяли дошки й позбивали їх докупи. Це була найскладніша частина роботи. І добре, що тато допомагав мені, бо сам би я не впорався. Коли ванна стала схожа на човен, я взяв клапоть тканини й розклав його на траві. Діставши коробку з фарбами, я перетворив тканину на піратський прапор, а потім пішов шукати мотузку, щоб можна було підіймати вітрило. Потім я зробив стерно, якір і пару міцних весел. І в мене ще залишився час зробити собі піратський капелюх, пов'язку на одне око і підзорну трубу, яка колись допоможе мені відшукати далекі скарби. Залишилося тільки випробувати гармату, що стріляє кольоровими повітряними кульками, яку я винайшов сам. Ура, вона працює! Пригоди починаються!
Разом із друзями я багато мандрував, і ми перепливли сто морів і океанів. Іноді нам щастило, але часом траплялися й складні випробування. Одного разу ми з приятелями, мов справжні пірати, захопили чужий корабель. На захопленому кораблі ми знайшли старовинну мапу, і вона привела нас до безлюдного острова. Від найвищої пальми на ньому ми відрахували п'ятнадцять кроків праворуч і ще десять ліворуч. На тому місці ми відкопали великий скарб – солодощі. А якось наш корабель зіткнувся з айсбергом. Ми всі опинились у крижаній воді, але, на щастя, нас відразу врятувала зграя пінгвінів. Коли ми відігрілися, довелося довго ремонтувати човен, щоб повернутися додому. Інколи я люблю подорожувати на своєму човні сам один. Коли я виходжу в море, то беру із собою вудку, щоб випробувати щастя. Буває й таке, що засинаю в човні. І тоді Джон, хранитель маяка, будить мене променем прожектора, щоб я повернувся додому ще до настання темряви. Одне можна сказати напевне, врешті-решт я завжди повертаюся в той самий порт. Мартіне, час вечеряти, гукає мама. До зустрічі в нашій наступній пригоді. Прощаюся я зі своїм човном, перш ніж іти додому.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.